Сьогодні Україна – фронтир цивілізації. Після перемоги – впливовий суб'єкт Центральної та Східної Європи. Країна економічного зростання, бізнес-можливостей та високого рівня життя. В глобальну концепцію повоєнного розвитку України інтегрований Запоріжжя. Це місто Січ 21 століття, простір свободи та творення, простір сакральної сили, простір подвигів та звитяги, простір переосмислення. Група Метінвест розробила унікальний флагманський проект з елементами VR-технологій для Запорізького регіону та всієї України. Простір переосмислення – місце, де народжуються нові сенси та цінності, локації, в яких формується ідентичність та фундамент сучасного Запоріжжя. Осередок, який показує роль міста у боротьбі проти російського загарбника. Про подвиги тих, хто став першими на захист Запоріжжя та України, виборював та виборює нашу державність. Кластер та елемент формування морального орієнтира, поваги та цінності до воїнів, які повернулися з фронту. Ми створили цей простір, бо це про наше сьогодення. Це історія того, як ми виборюємо нашу незалежність. Це знак шани до полеглих, нагадування для живих, робота на майбутнє при переосмисленні минулого. Музейний комплекс сучасної війни, в якому про найкривавішу війну в Європі 21 століття та людей з великої літери. Простір-лабораторія, де ідеї трансформуватимуться у майбутнє. Вуличний лекторій як платформа для діалогу з метою втілення ефективної ветеранської політики та підтримки на їх шляху до подальшої адаптації у суспільстві. Спільне творення змін є запорукою формування безпечного середовища для воїнів, їх близьких та нас як цивільного та демократичного суспільства. Мистецька галерея, де творчість порівняно актуальність. Дитячий майданчик для тих, хто заслуговує на мир, а не війну. Зона пам'яті, де шана до полеглих воїнів житиме вічно. Осягнути, викристалізувати, відчути на 360 градусів, переосмислити. Простір переосмислення.